Ми в коледжі радіоелектроніки і розглянемо сьогодні повний резонанс. Дуже цікава і важлива тема при вивченні резонансних явищ в коливальних контурах – це зв'язані контури. В зв'язаних контурах можливі декілька резонансів. Ви вже знаєте, що може бути перший резонанс частковий і другий частковий резонанси. Це резонанси, при яких, при яких в настрой, настройці зв'язаних контурів використовується тільки ємність С один або тільки ємність С два. В контурах змінюється конденсатор С один для перестройки первинного контура і конденсатор С два для перестройки вторинного контура. А сьогодні ми розглянемо, як же можна досягти у вторинному контурі не просто максимального струму І два, а максимально можливого струму. В первинному контурі йде струм І один, у вторинному контурі йде струм І два, а повний резонанс – це явище досягнення максимально можливого струму І два. Максимально можливий е, струм позначається І два дорівнює І два М М. Максимально можливий струм. Як же досягти цього значення? Тепер ми маємо систему зв'язаних контурів, в яких є три точки регулювання. Зміна конденсатора С один – це технічна точка, за допомогою якого можна перестроювати власну частоту первинного контура. Зміною конденсатора С два ми можемо змінювати власну частоту вторинного контура. І нарешті зміною коефіцієнту взаємоіндукції ми можемо змінювати зв'язок між контурами.
Як же досягти повного резонансу? Спочатку зміною конденсатора С один ми досягнемо максимального значення струму в первинному контурі, тому що частота первинного контура дорівнює частоті генератора. Омега нуль один дорівнює омега. Перший контур в резонансі. Тепер встановлюємо мінімальний зв'язок. Контури відчувають один одного в мінімальній, в мінімальній мірі. Це значить, вносимий опір, про який ми вже говорили спочатку, вносимий опір дельта ер один менше, ніж той опір в першому контурі, який є за рахунок властивостей контура. І другим етапом ми змінюємо ємність конденсатора С два і досягаємо омега нуль два, тобто власну частоту вторинного контура, такою, щоб вона дорівнювала частоті генератора. Тобто на другому етапі настройки контурів ми вже тепер маємо і частота першого контура, і частота другого контура дорівнюють частоті генератора. І нарешті, третім пунктом, третьою дією ми збільшуємо коефіцієнт взаємоіндукції між катушками до величини, при якій дельта ер один буде дорівнювати ер один. Вносимий активний опір дорівнює власному опору втрат в первинному контурі. Рівність цих опорів і забезпечує вторинне значення струму І два дорівнює І два М М. Зверніть увагу, дуже важливий процес. Процес одержання максимально можливого струму у вторинному контурі при критичному зв'язку. Критичний зв'язок – це зв'язок, при якому дельта ер один і ер один однакові. Ще раз звертаю вашу увагу на дуже важливі явища. Ми сьогодні розглядаємо повний резонанс. За визначенням, це резонанс в зв'язаних контурах, при якому у вторинному контурі одержується максимально можливий струм І два дорівнює І два М М, максимально можливий струм.
Таке значення важливе в практичних радіотехнічних пристроях, коли необхідно одержати максимальне значення потужності на виході системи. При цьому одержання цього резонансу забезпечується трьома кроками. Перше. Настроїти первинний контур в резонанс зміною конденсатора С один. Настроїти вторинний контур в резонанс зміною конденсатора С два, другий крок. І третій завершальний крок – збільшити зв'язок до критичного значення. При критичному значенні зв'язку дельта ер один дорівнює ер один. Рівність оцих опорів і забезпечує І два дорівнює І два максимум максиморум, максимально можливий максимум. Ще раз підкреслимо, явище повного резонансу дозволяє забезпечити узгодження між генератором та навантаженням. І навантаження ми можемо включити у вторинний контур, і настроюючи систему в повний резонанс, ми одержимо максимально можливе значення струму у вторинному контурі. Максимально можливе значення струму І два. І два дорівнює І два ем ем. Це і буде повний резонанс в системі зв'язаних контурів, який ми сьогодні розглянули. На сьогодні все.